Росіяни продовжують знищувати українські міста і села. Лише за минулу добу під вогнем ворога опинилися дванадцять громад Донецької області. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, школи, газогін, адмінбудівлі. Каби та дрони росіяни запускають і вдень, і вночі, а ще на півночі Донеччини катастрофічна ситуація із водопостачанням. Його немає. Надія лише на підвезення. Ігор Левенок продовжить.
Становище на фронті залишається складним. Російські загарбники, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, пруть без упину на українські позиції. Для розуміння, тільки за попередню добу рашисти здійснили майже три з половиною тисячі обстрілів. Авіаудари обчислюються сотнями. Росіяни нищать і руйнують усе, до чого тільки можуть дотягнутися. Під вогнем ворожої авіації Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. Не говорячи вже про фронтові міста, такі як Курахове, Селидове та Покровськ. І ці ворожі атаки завдають жертв серед цивільного населення. Вчора і позавчора ми були в Костянтинівці і Дружківці. Досить сказати, що в цих містах можна побути кілька годин і потрапити під авіаудар. Росіяни методично нищать цивільну інфраструктуру. Ось ви можете бачити наслідки такого бомбардування. Будівля міської ради в Костянтинівці, споруда поруйнована і вигоріла ущент. На щастя, це сталося в неробочий час, тож людських жертв вдалося уникнути.
Тут тільки одна ЦНАП робила. Ну, зараз і вони переїдуть, бо там дира на вулицю.
І таких локацій по містах Донбасу задосить. Напередодні одна жінка в Костянтинівці загинула, шестеро людей отримали поранення внаслідок влучання керованої авіабомби у житлову багатоповерхівку.
Летить, що, прилетіло, позвони, отдзвонились. Да, прилетіло, стільки-то там вбило, не вбило. Все отак.
О, весь магазин.
Ось увесь магазин потрощений, а ось же ж там як прилетіло, зовсім вщент.
Нині в Костянтинівці запроваджено посилену комендантську годину. Без спеціальних перепусток на вулиці можна перебувати лише чотири години з одинадцятої ранку до п'ятнадцятої години дня. В цей проміжок часу люди мають поповнювати собі запаси харчів і води.
Піти у магазин, а там черга така, що треба три-чотири години стояти.
Навпаки, треба, щоб людей менше було, а це буде натовп. Хіба це по-розумному робили? Це дуристика справжня.
Гострою проблемою для Костянтинівки, Дружківки, Краматорська і Слов'янська тепер стала питна вода. Території, де загалом живе близько двісті шістдесят тисяч людей, матимуть проблеми з постачанням води через масований ворожий обстріл. Росіяни критично пошкодили два об'єкти води Донбасу. Враховуючи великий обсяг пошкоджень, наразі відсутня технічна можливість відновлення роботи цього обладнання. І люди на собі це вже відчули.
Так он говорит, что еще и
Так он кажуть, що ще й газ відключать. А газ відключать, це ж не буде опалення, нічого не буде. Ось, будь ласка, води немає, опалення немає, і все.
У Костянтинівці зараз проживає майже вісімнадцять тисяч людей, у тому числі триста сорок дітей. Звісно, що нестерпні комунальні негаразди і постійні обстріли спонукають людей виїжджати. Костянтинівка під обстрілами щодня. Майже щодня є загиблі та поранені, тому евакуація – єдиний правильний вибір. За останній місяць з міста евакуювалися близько двох тисяч людей. Те ж саме стосується й інших міст Донбасу. З Донеччини Ігор Левенок, Василь Дендін, Володимир Гуменюк, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.